Природні небезпеки. Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо тему, яка не лише цікава, але й дуже важлива. Розповім про небезпеку, яку природа може приховувати. Природні небезпеки – це природні явища, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я людей. Які ж це небезпеки? Повені. Високий рівень води в ріках або водоймах може призвести до затоплення районів. Землетруси. Переміщення земельних шарів може викликати пошкодження будівель та інфраструктури. Торнадо та смерчі. Великі віртуозні вітри можуть завдати серйозних зрушень. Лісові пожежі. Пожежі в лісах можуть поширюватись та загрожувати життю та майну. Урагани та тропічні шторми. Сильні вітри та дощі можуть призвести до пошкоджень. Які ж заходи безпеки приймати в разі виникнення таких небезпек? Ось кілька порад. План дій. Розробіть план дій для різних ситуацій. Евакуація. Знайдіть найближчі маршрути евакуації та місця для притулку. Запаси. Зберігайте запаси необхідних продуктів і питної води, щоб витримати кілька днів. Не забудьте про ліки й документи. Екстрене спорядження. Маючи в розпорядженні світло, радіо, аптечку і резервний одяг, ви зможете краще справитися з екстреною ситуацією. Системи попередження. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації та встановіть системи попередження, такі як сповіщення про погоду на смартфоні. Запланована зустріч. Якщо родина розселена, заплануйте місце зустрічі після кризової ситуації. Відповідальність. Навчіть дітей та інших членів сім'ї процедурам безпеки та їхньої ролі в разі надзвичайної ситуації.
Підготовка до пожежі. Проведіть регулярну перевірку пожежних виходів і місць збереження. Пам'ятайте, що найкращий спосіб уникнути проблем – це підготовка та своєчасна реакція на небезпеку. Пам'ятайте, що знання правил безпеки допоможе зберегти ваше життя та життя інших.